Деякі погляди українців зазнали серйозних змін за час Великої війни, а деякі майже не змінились. Про це свідчать результати опитування. Згідно з опитуванням, неприйнятнішою умовою миру українці називають утримання лише тієї території, що зараз контролює Україна. Мир такою ціною є абсолютно неприйнятним для шістдесяти відсотків опитуваних. Але дев'ятнадцять відсотків опитуваних такий варіант повністю чи частково влаштував би. Друга за неприйнятністю умовою – це відмова від вступу до Є С. На відмову від членства у НАТО повністю не погоджуються майже половина опитуваних, але двадцять три відсотки готові поступитися членством у НАТО заради миру. На кордони, контрольовані Україною до повномасштабного вторгнення у двадцять другому році, цілком або скоріше погодились шістдесят відсотків українців, але для понад третини українців, тридцять п'ять відсотків, це неприйнятно. Найбільш прийнятним для українців був би варіант із поверненням до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року із Донбасом, із Кримом, які б хотіли бачити б у складі мирної України, а це вісімдесят п'ять відсотків опитуваних. До речі, пишіть в коментарях ваш варіант, а ми рухаємося далі. Українці відповіли, як вони відносяться до переговорів з Р Ф. Саму ідею переговорів з Росією заради спроби досягти миру підтримують більше половини українців. І майже стільки же підтримували мирні переговори у травні двадцять другого року, а саме п'ятдесят дев'ять відсотків. Натомість проти переговорів з Росією також досить багато опитуваних, а саме тридцять вісім відсотків. І це також збігається із рівнем травня двадцять другого року, коли проти переговорів були тридцять сім відсотків опитуваних. А найбільший відсотків противників переговорів був у січні двадцять третього року, а саме шістдесят шість відсотків, коли почали говорити про можливість успішного українського контрнаступу. Також, коли закінчиться війна, на думку українців, понад третина, а саме тридцять шість відсотків українців не знають, скільки триватиме війна, а тих, хто вірить у її швидке завершення до півроку, лише вісім відсотків. Практично рівна кількість, а саме по вісімнадцять відсотків вважають, що війна триватиме від одного до двох та від двох до п'яти років. Тобто понад третина очікує, що війна триватиме ще понад рік. Два роки тому, в серпні двадцять другого року, картина була іншою. вісімнадцять відсотків вважали, що війна завершиться впродовж півроку, і стільки ж очікували, що війна триватиме понад рік. До речі, інформацію про події левова частина опитуваних, а саме шістдесят дев'ять відсотків, отримує із соціальних мереж та месенджерів.
Також, чого найбільше бракує українцям. За час війни про погіршення психологічного здоров'я кажуть шістдесят сім відсотків опитуваних, а у понад половини, а саме п'ятдесят вісім відсотків погіршилося фізичне здоров'я. У трьох з п'яти українців, а саме шістдесят один відсоток, зменшилися доходи, а майже чверть втратила роботу. Лише третина, саме тридцять шість відсотків, кажуть, що живуть комфортно або можна жити на ті доходи, що вони отримують. Певні або серйозні матеріальні проблеми мають понад шістдесят відсотків опитуваних. Свій дім втратив кожний десятий опитуваний. За час війни сну не бракувало лише сорок трьом відсоткам опитуваних. Інші називають сон серед того, чого бракує. Другий найбільший дефіцит е, часів війни – це електроенергія. Брак світла в домі періодично відчувають сорок три відсотки українців, а одинадцять відсотків е, сказали, що це постійна проблема. Серед того, чого бракує, також гроші, інтернет та засоби зв'язку, а також водопостачання. Далі українці відповіли, яке майбутнє України вони бачать. Абсолютна більшість українців залишаються оптимістами щодо майбутнього країни. Загалом сімдесят відсотків оцінюють його дуже або скоріше оптимістично. Абсолютна більшість опитуваних, а саме дев'яносто відсотків, як і на початку війни, хоче, аби до дві тисячі тридцятого року Україна була членом Євросоюзу. Найбільша частка, сорок один відсоток, вважає можливим членством України у Є С у період від двох до п'яти років, а от членство у НАТО нині хочуть більше українців, а саме вісімдесят чотири відсотки проти сімдесяти трьох відсотків на початку Великої війни. До сімдесяти одного відсотка зросла і частка тих, хто вважає, що це реально зробити до дві тисячі тридцятого року. сорок один відсоток опитуваних вважає, що вступ України до НАТО відбудеться у наступні два-п'ять років. Рекордна кількість опитуваних, а саме шістдесят сім відсотків, нині визнає важливість того, щоб Україна була повністю демократичною. У травні дев'ятнадцятого року, коли Володимир Зеленський став президентом України, таких було лише сорок чотири відсотки. першого серпня в Туреччині відбувся наймасштабніший з часів Холодної війни обмін ув'язненими між Р Ф і Заходом. І фактично західних в'язнів і російських опозиціонерів віддали за російських шпигунів. Радник Білого дому з національної безпеки Джек Салліван заявляє, що угода між Росією та західними країнами, включно США та Німеччиною, стосовно обміну ув'язнених, не пов'язана з питанням війни в Україні. Я вам нагадаю, що обмін двадцяти шести ув'язнених між Росією, Білорусією та країнами Заходами відбувся в аеропорту Анкара. Колишній президент США Дональд Трамп Розкритикував такий обмін та припустив, що Білий дім заплатив Кремлю за звільнення людей. Він також заявив, що за з часу свого президентства повернув багато ув'язнених американців, але за це не платив. Тож, літак з трьома американцями, звільненими в результаті історичного обміну ув'язненими між Росією і країнами Заходу, приземлився на території С Ш А. До С Ш А повернулися колишній морський піхотинець Пол Вілан, репортер Wall Street Journal Еван Гершкович і російсько-американська журналістка Алсу Курмашева. На звільнених чекали їхні сім'ї, президент Джо Байден і віце-президентка Камала Гарріс, а також близько десятка співробітників Wall Street Journal, які зустрічали колегу. Троє звільнених американців матимуть можливість провести час зі своїми сім'ями, а потім їх доставлять в військово-медичний центр для проходження медичного обстеження і надання медичної допомоги. Також літак із звільненими ув'язненими, які Росія та Білорусь передала Заходу, приземлився в аеропорту Кельна, Німеччина. Вказується, що звільнені політв'язні, а саме Ілля Яшин, Володимир Кара-Мурза, Алсу Курмашова, Андрій Пивоваров, Олег Орлов, Олександр Скочиленко, Лілія Чанишева, Ксенія Фадєєва, Еван Гершкович, Кевін Лік, Тимур Воронін, Вадим Останін, Пол Вілан та Герман Майжес. Також у списках звільнених громадян Німеччини Ріко Крігер, якого засудили до смертної кари у справі про вибух на залізничній станції Озерище неподалік Мінська ще у жовтні двадцять третього року. Родичі колишніх в'язнів нічого не знали до останньої хвилини. В обмін Росія отримала кіллера з Ф С Б Вадима Красікова, шпигунів та шахраїв. Тож, Кремль прокоментував обмін ув'язненими. Серед росіян, які вчора повернулися до Росії в результаті обміну ув'язненими із С Ш А та іншими країнами Заходу, були співробітники Генштабу Р Ф та групи «Альфа». Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Серед них був кілер Вадим Красіков, співробітник Федеральної служби безпеки. Він служив в «Альфі». Цікаво, що він служив разом із кількома співробітниками охорони президента. Також росіяни Артем та Ганна Дульцеви, повернуті із Словенії до Росії, були розвідниками-нелегалами. Вони із самого народження жили під прикриттям і взагалі навіть не знали російської мови. Тому вчора Володимир Путін привітався з ними іспанською. При цьому він назвав просто абсурдним звинуваченням на адресу Росії в тому, що вона арештовує безпідставно іноземців та дисидентів для майбутніх обмінів. На цю хвилину в мене все. Підпишись обов'язково. До зустрічі.